О, земле втрачена. Я явися, подаю зболеному сні, І лазурови простилися, пролися мертво у мені, і поверни одні забуті, росою згадок окропи, віддай усе благій покуті, і тихо вимог, лихо, спи. Сонця клопочуться в озерах, спадають гуси до води. В далеких пожиттєвих ерах мої розтанули сліди, де сині ниви в сум пойняті, де чорне вороння лісів, світання тіні полихаті над райдугою голосів, ранкові нашепти молильниць, де плескіт крил і хлюпіт хвиль, і солодавий запах винниць, як гріх, як спогад, і як біль, де й дня розгойдені тарілі. Мосянжний перегуд джмелів, твої пшеничні руки білі, над безберегістю полів, де коси чорні на світанні, і жаром спечені вуста троянди пуп'янки духм'яні і ти, і грішна, і свята. Де та западиста долина, той приярок і те кубло, Де тріпалася лебединя тугела, маючи крило. Де голубів вільгальні лети і близькі райдугів в крилі, Минули, а завися, де ти, Забуті райдощі й жалі, О земле втрачена, явися, бо даю зболеному сні, І лазурово простилися, і душу порятуй мені.